Безкорисливо допомагати одне одному за будь-яких умов ще задовго до війни навчали волонтери Молодіжного парламенту Кременчука. І саме зараз, коли ця тема неабияк актуальна, вони продовжують навчати кременчуцьку молодь. Сьогодні вже вдев'яте стартував проєкт «Кременчуцька академія волонтерства».
Розпочинаємо рік таким крутим проєктом, як Кременчуцька академія волонтерів. І через велику кількість бажаючих, мені здається, що вам пощастило сьогодні саме бути в числі учасників цього проєкту і розпочати цей рік разом з нами, що дає можливість розвиватися вам. І вже на кінець року, мені здається, в кожного в резюме, в тому список досягнень додаються ще пункти тих проєктів, які ви створите власноручно або приймете участь безпосередньо як учасник або організатор.
Протягом навчання хлопці та дівчата дізнаються багато нового. Вони здобудуть знання, які безсумнівно стануть їм у нагоді в майбутньому.
Наша програма називається Кременчуцька академія волонтерства. Це вже дев'ята програма за рахунком. Можете бачити, як Світлана казала, випускники минулої стали оргкомітетом. І я думаю, що по випуску з програми кожен з вас матиме можливість зробити свій проєкт, я трохи пізніше про це розкажу, і зможуть бути вже такими повноцінними волонтерами з навичками і знаннями, які потрібні для того, щоб реалізувати свій проєкт.
До речі, вже сьогодні в молоді була можливість поспілкуватись із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким. Він розповів учасникам Академії волонтерства про цікаві факти зі свого життя, поділився декількома секретами успіху, а також відповів на запитання, які найбільше цікавлять юних кременчужан.
Завтра ми спробуємо включити світло, тому що ми відключили шкафи управління, вони включалися автоматично. Тобто була система, яка кнопку нажимаєш і все включалося. Тепер треба всім проїхатися в ручному режимі і спробуємо завтра ввечері запустити світло, щоб вам можна було гуляти. І ні, викидати не треба на всяк випадок, тому що ми під час тривоги будемо світло вимикати все одно.
Усі учасники Академії волонтерства мають власну мотивацію навчатись та здобувати нові навички. Усвідомлення того, що наша молодь така свідома і активна, не може не радувати.
З тим, що я багато волонтерила, я знаю, як людям потрібна допомога, особливо переселенцям у наш час. Тому я вирішила, так сказати, розвивати свої навики волонтера та продовжувати робити у цій діяльності добрі діла, тому що коли ти танцюєш для дітей у плюс 30 у цьому костюмі, та ти бачиш їхні посмішки, це дарує неймовірну радість та щастя.
Дуже гарний проєкт на мене. Мені подобається, в принципі, це актуальна тема на даний момент, і було б непогано розвиватися.
Волонтери – це люди із золотими серцями. Велика повага всім, хто робить добро і не чекає нічого у відповідь. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.